Я як керівник Асоціації українських інженерів і ми партнер Sikorsky Innovation. По-перше, всім дякую за таку чудову можливість, за те, що я бачу багато прекрасних людей, неймовірні проекти. Вам особисто дякую. І хочу сказати, що ми усі проекти підтримуємо завжди. І в нашій спільноті дуже багато інженерів, дуже багато розробників. Ми завжди за інновації. І в ці складні часи, коли перед нашою країною стоять, ну, мабуть, проблеми вперше в історії цивілізації, такі нестандартні, незвичні, я впевнений, що з такою кількістю людей, з такою підтримкою, з такими інноваціями ми це все витримаємо і обов'язково переможемо. Слава Україні!
Представляю Асоціацію саперів України сьогодні. Створена у дві тисячі вісімнадцятому році. Наразі це найбільший національний оператор з протимінної діяльності в Україні. Контекст нашої роботи – це безпрецедентне забруднення території України вибухонебезпечними залишками війни та мінами. За даними національного органу з протимінної діяльності, наразі зафіксовано Наступний слайд. Наразі зафіксовано більше, близько тисячі триста випадків підриву людей на В Н П, а також мінах. Але насправді це дуже занижені дані, реальні дані набагато вище, і через обмежений доступ та недооблік. Україна наразі, як згадувалось раніше, це найбільш замінована країна у світі, і що має свої негативні соціально-економічні вплив. Наступний, будь ласка, слайд. Організація, ми працюємо у, у трьох ключових напрямках як оператор протимінної діяльності. Перше, це гуманітарне розмінування, що включає в собі як первинне визначення загроз на територіях, це нетехнічне обстеження територій, також безпосередньо вже розмінування території, їхнє очищення та передача цих земель, вже очищених в ході розмінування або О Р В П Д району ведення бойових дій, у користування громад для їхнього безпечного використання.
Наступний, будь ласка. Другий напрямок роботи – це навчання з мінної небезпе-, мінної безпеки, в тому числі в поєднанням із реагуванням у разі надзвичайних ситуаціях, бойових дій та навчання першої домедичної допомоги. Тут у нас є величезні досягнення, навіть ми в двадцять четвертому році встановили рекорд України по кількості бенефіціарів, що пройшли навчання з мінної безпеки. Тому ми працюємо в цьому напрямку і розвиваємося. Наступний. Також, як зазначалося, в Україні дуже велика кількість людей, що постраждали від вибухонебезпечних предметів та мін. І в ході нашої допомоги постраждалим від В Н П ми надаємо також матеріальну, психологічну та правову підтримку таким постраждалим. Наразі ми надали допомогу більше ніж дві тисячі триста осіб. Наступний. Також Асоціація саперів України має внутрішню систему навчання по всім напрямкам, де ми працюємо. Також залучаються і зовнішні майданчики для навчання. Наступний. В таку, ми приділяємо величезну увагу розвитку організації, і в ході цього із дві тисячі вісімнадцятого року наша взаємодія із партнерами розширилася. Наразі вже підписано більше п'ятдесяти меморандумів. Це передбачає співпрацю із міжнародними донорами та організаціями, партнерами, а також внутрішніми інституціями, державними, в тому числі бізнесами та іншими громадськими організаціями. Наступне. В ході нашої роботи всього було або реалізується, або вже було реалізовано п'ятдесят проєктів із загальним бюджетом в більше ніж п'ятнадцять мільйонів доларів. Минулого року ми запустили першу в Україні програму жіночого лідерства у сфері розмінування, що передбачає навчання жінок в цій галузі. І на базі отриманого досвіду важливо зазначити, що вчора нарешті було підписано договір із агентством ООН «Жінки в Україні». Це інформація для Оксани, що передбачає навчання двохсот п'ятдесяти жінок Та подальшого їхнього залучення уже в роботу в, в сфері протимінної діяльності. І в цьому проєкті ми будемо дуже активно, щільно співпрацювати з ка пе і. Отже, наступний. Серед наших стратегічних цілей це масштабування гуманітарного розмінування за допомогою роботизованих систем та дронів, а також, а також розвиток інновацій у сфері навчання з протимінної безпеки та постраждали, та допом-, інновацій для постраждалих осіб від В Н П і їхньої подальшої реінтеграції в соціум і економічний процес України.
You know, the landmine sufferers and their families uh, to the operator. We train, we educate, give it a job, and work together. That's our whole concept for our UNIDO project. So there are two things. One thing is to save the people, to protect the people in Ukraine uh, of the run, from the landmine, and the second is to contribute the reconstruction in Ukraine and uh, you know development of agriculture, you know industry. The plus to give the job or give the hope for those injured soldiers, families, to contribute through this system for their peoples. And after the Ukrainian people, we're gonna contribute to the people all over the world. That's our hope, that's our goal, and that's why we're working together and go forward. And again, thank you very much for your you know, support. And I really appreciate the K P I and Sikorsky China Holdings and U D A and SafePro and all the you know, target, all the companies and supporting for this project. And we're working together and go forward and discuss with the government of Ukraine and the local government and commercial like companies, and, uh, we're gonna provide as soon as possible and as much as possible our system to protect the people and encourage and reach the construction of Ukraine. And we're gonna bring in a happy, happy life, happy future.
Що розмінування – це не завжди плоскі поля, це величезна трава, ззаді це конопля, якісь розтяжки якісь не видно. Е, як бачите, міни бувають різного типу, якісь здорові, якісь менші. Це все, ну, насправді дуже непроста робота. Хто не зовсім обізнаний в цій сфері, просто вам от картинка приблизно, знайдіть там, як то кажуть, міну.
Ем, Я представляю компанію і буду сьогодні розказувати. О, я тут буду бачити свою презентацію, слава Богу. Ем, Я буду розказувати про розміновувач змій. Е, Ми знайшли спосіб зробити новий підтип розміновувачів до одної тонни. Щоб ви розуміли, до цього про це не було навіть мови, що розміновувач може бути менше шести тонн. А ми змогли знайти спосіб зробити це менше одної тонни, при тому, що для танкових мін, протитранспортних і протипіхотних. Е, Виглядає він от таким розміром, його робоча зона один тридцять п'ять метра. І я почну зразу з бенефітів. Ми знайшли спосіб розміновувати пелюстки з відсотковим вірогідністю більше дев'яносто п'яти відсотків. Це не наші якісь цифри, які ми собі придумали, це вже наші репорти. Від військових у нас не було жодного ще пропуску. Від саперів на гуманітарному розмінуванні, де території були забруднені довгий час і ці міни пролежали на сонці, ми бачили дев'яносто сім, дев'яносто п'ять, сто відсотків репорти. Дуже часто це через те, що ці міни, вони мають гель, він висихав, і ці міни просто не детонували. Дуже є різні історії. Щоб ви розуміли, на даний момент в світі не було ніякого нормального засобу механізованого для того, щоб розміновувати. Не каткового, не трального. Так як ці міни занадто маленькі, вони вилітають, є такий shake earth ефект, коли у вас великий трал лупить, вони просто отак от від'їжджають в сторони, якісь перекидаються, якісь закопуються, але їхня детонація була складною. Так само і каткового типу, якщо трава, він їх просто прогибає, але не детонує. Це перша штука, що у нас вийшло. Потім, дивіться, за рахунок того, що ми змогли зробити його маленьким. Ми робили цей розміновувач, в принципі, для військових, для контрнаступу, з урахуванням, що це еф пі ві-дрони, по ньому, щоб ніхто не попадав, і він був більш-менш захищений, і він був дешевий. В той момент це дуже було важливо. Але так як він маленький, тепер транспортування такого — це просто причеп ззаді, там два літри бензину на сто кілометрів, versus великі машини розмінування класичного типу, це по три тисячі доларів з одного місця в інше на перевезення. Ну, виглядає воно от приблизно отак, бачите, це просто звичайний трейлер, лафета, так само і можна паркувати. Це ліворуч, це він заряджається. Для розгортання потрібно всього умовно дві хвилини, можна постаратися і швидше. Це не потрібно, да, розігрівати велику машину, ніяких там серйозних проблем немає, ви заїхали, зразу ж можете їхати. Дві людини насправді рахується зараз ефективно, щоб нею користуватися.
По розходу змогли зробити, що на годину це п'ять літрів. З великими машинами розмінування насправді там величезні цифри. Вони дуже є різні. Буває так, що велика машина розмінування робить всього гектар на день, тому що на рухи дають всього двісті літрів бензину. Є такі ще ситуації, тобто ми це теж пройшли, і це екологічніше, і нам по бензину теж це важливо. По проходимості він військовий, не забуваємо, він і по налипаючому болоту їздить зараз, і піски, велика рослинність. Тобто у нас з цим проблем немає, ми його дотюнили вже, там металеві колеса, воно даже, якщо він даже не працює, просто їздить, проїжджає по протипіхотним мінам без всяких проблем, нічого його ніде не зупиняє. Далі, по ремонтам. Ремонт виходить, знову ж таки, ми зробили його маленьким, там доволі продумано і дешево по самому обладнанню. Ми теж старалися робити це так, щоб можна було ледь не зайти в якийсь, не знаю, автосалон і взяти якусь деталь і замінити, щоб це на фронті у хлопців було. Але так як це і в гуманітарному розмінуванні те саме, люди хочуть, щоб їхній виріб постійно жив, ми знайшли спосіб робити це все дешевими матеріалами. Навіть якщо у нас є підрив танкової міни, найгірший сценарій, який є, це те, що ваш вал буде пошкоджений. Вал зазвичай йде в зіпі, але заміна валу – це сімсот доларів. Умовно, якщо ми говоримо про механізоване розмінування, класичне машинне розмінування, там, ну, там дуже величезні цифри. Най-най-найкласніший випадок – це три тисячі п'ятсот доларів. Це коли якийсь ем ве десять, все добре спрацювало і вал там чуть-чуть буквально у них погнуло або пару цепочок. Але зазвичай це, ну, влітіти можна на велику суму. Потім, що ще важливо, знову ж таки, через розмір, через те, що ми використовуємо набагато менше енергії, ніж великі класичні е, машини, е, нам, у нас легше із е, умовно обслуговуванням цього всього діла. Якщо це пильова історія, якщо це сонце, е, нам легше охолоджувати маленьку площу, нам легше там з фільтрами, е, і час на зупинку і обслуговування виходить шістдесят хвилин, ніж там по двадцять-тридцять, як з великими машинами. І ми адаптували сразу ж і бак під це діло, і ще ми адаптували, що зазвичай сапери теж втомлюються, і от воно десь приблизно шістдесят хвилин, подивився, все добре, погнав знову. Оці п'ять хвилин брейк є. Але це, знову ж таки, додає нам до швидкості. Тому на вихід, що, незважаючи на те, що ми набагато менше маємо орган, від нуль цілих сім десятих до одного цілого п'яти десятих гектарів, зараз ми бачимо результати. З великими машинами розмінування є і два гектари, але це зовсім інакший кост. Великі машини розмінування вісімсот тисяч євро – це, ну, дорого.
Що ще хорошо? Ми знайшли цей спосіб за рахунок того, що ми не проникаємо далі п'ятнадцяти сантиметрів, буквально там сімнадцять-вісімнадцять насправді. Ми не риємо землю, як стандартні машини. Ми знайшли спосіб сильних ударів по землі, щоб не, не гризти, не руйнувати екосистему. Це теж важливо. Ми робимо зараз аграрні поля. І якщо ми на тридцять сантиметрів їх перекопуємо, після нас ніхто нормально нічого не зможе там ростити. І дуже важливо було, це теж момент екологічності саме для, для кого ми це робимо. Ем, чому я тут? Дивіться, е, насправді машина вже ми знаємо результати. Хало Trust її вже взяв, військові користуються, Д С Н С мають, Д С С Т мають. Ю Ді Ес нас хвалить, один із наших найбільших протимінних, протимінної діяльності провайдерів. Але що ми бачимо? Є свої історії, куди далі покращуватись і що було б дуже добре зробити, і у нас на це є можливість, ми знаємо, як це зробити. Треба зробити, щоб цими машинами п'ятьма можна було керувати двом людям. На виході це сидіти одною машинкою, це грати цілий день, насправді не така і класна робота, як виявилось. Це слідкувати, щоб ніхто нікуди не з'їхав. Це треба, це можна і треба робити програмно, але у саперів свої історії. Ви не зможете зробити змійку, ви не зможете зробити навіть кольцювання. Уявіть, це поле небезпечне, та? Що роблять великі машини розмінування? Вони отак от їдуть прямо і потім просто назад по тій дорозі, яку вони зробили. Вправо-вліво вони дуже часто втрачають всю машину, бо десь зачепили танкову міну, іншу міну і, і машині хамба. В нашому випадку поки що так само. Ти їдеш прямо, вертаєшся. Що ідеально? Ти їдеш прямо, не вертаєшся назад, а да, розвернувся і їдеш знову. Але саперні операції, СОПи, які от вони прописують, там є купа обмежень. Для того, щоб це зробити, треба так, щоб ваша машинка заїхала, зупинила ротор, да, розвернулась, потім розмінувала ще частинку, до неї заїхала і от тільки потім наступну міну. Це з джі пі ес не так-то просто. Нам треба буде правильно побачити, де, як воно їде, коли оця машина вже з розмінуванням, чітко знати, куди воно е, зробило проход, куди ні. І щоб це реалізувати, треба трошечки попихтіти. І що саме цікаве, якщо ми це зможемо нормально реалізувати, у нас ще є роботизована косарка, вона робить сім-вісім гектарів на день. От зараз ми сьогодні віддаємо насправді її ю ді ес, а точніше завтра. Ем, якщо ми можемо комбінувати ці речі, ми зможемо комбінувати з хлопцями, хто дрони робить, тому що розставляти, у нас вже є пару співпраць на цю тему, розставляти лейбли, де міни знайшли, де міни не знайшли, бо висока трава. І ми це все зможемо в програмному вигляді комбінувати і запускати, чи там їде сапер, саперна косарка, чи там їде розміновувач, тому що ми знаємо, що там міна сто відсотків є. А там, де нема мін з величезною ймовірністю, їде косарка, вона робить просто коло, щоб сапери сапери могли робити.
Так, я двох слів просто про рекламу, що окрім цього всього зараз Д С Н С шукає фінансування на отакі машинки. Вже одна є у них, це пожежник наш. Це потрібно для, для, для нашої безпеки взиму, в тому числі. Якісь будь-які боєкомплекти, коли детонують, туди пожежники не можуть підійти. Використовується це при розмінуванні. Є історії, де запалюються цілі поля. Треба, якщо це електростанції, не завжди можуть люди підійти і тушити. Знову ж таки, робот це може робити. І там, де подвійні прильоти.
Це наземний роботизований комплекс «Мінозавр». Його використовується для розмінування вибухонебезпечних предметів. На ньому встановлена роборука, яка дистанційно закладає ініціатор для підриву мін та інших небезпечних предметів. Далі роботизований комплекс від'їжджає та за допомогою Wi-Fi ініціює вибух.
Певні межі рідин, речовини, які використовуються, назвемо їх балістичні суміші, вони відрізняються. Там вода сама базова, потім йде в залежності від.
R G три D Remote Gas Detonation Device. Наше рішення є принципово, принципово новим рішенням в розмінуванні великих територій. Цей пристрій працює за принципом вибухового навантаження на протитанкові міни. Пристрій містить секцію детонаційних, е, труб, які послідовно заповнюються паливною сумішшю, а після е, ініціації горіння гарантовано е, горіння переходить до детонаційного режиму згорання, що по виходу продукти згорання е, формують е, потужний імпульсний е, вихлоп і е, дію на підривник мін.